Ще, е, я ще попрошу, а ви можете зайти і сісти так, якби ви сідаєте?
А, і про саме про скриню, що? Ну, можна сказати, що це наша перша.
Так.
Так, так.
Вони.
Це речі відстріляні, це харизматичні речі, це раритетні речі, які є символом мужності, символом і залишаться символом цієї історії війни, Великої війни двадцять другого двадцять третього року.
Це правда, Сереж? Будь ласка.
Є частина волонтерська, тому ми виручені кошти направлятимемо військовим, а друга частина – це екологічна, тому що від початку війни близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гільз відстріляних залишається на наших українських полях, і ми одні з тих, хто показують, як ці речі можна перетворювати в щось корисне і прикладне.
Напряму напишу. Треба, щоб щось почати, щоб щось вже продати.
Мгм.
Тут ми подорож зробила дизайн. Я ще писала до багатьох невідомих.
Петриківський розпис, який пішов з села Петриків'я, загалом його основна функція – це розмальовувати, розписувати будинки, посуд, але скрині ним ще точно подібного вмісту ніколи не розмальовували. Через це нам стало цікаво це дослідити.
З нашим часом, я думаю, це буде стиль лофт мілітарі досить таким популярним ще довгим часом. Всі, всі друзі, всі родичі, всі там. Це все буде триматися в головах наших ще дуже довго, на жаль.